Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Малий, ей, куди ти дівся? Цуцику.
Привіт, привіт. О, неочікуваний вибір.
Ви хто? Чому тут все таке дивне і де всі люди?
Я птах. Той, хто зве.
Хто?
Зараз розповім. Птах уночі забивається до кімнати. Хоче вирватись, ріже повітря крилами. Не знаходить виходу, не дає себе упіймати. Сторожко завмирає, зібравшись із силами. Я говорю, ну що ти, послухай, спинися. Не бийся так лунко серед густої темряви. Ця ніч стоїть, наче важка пшениця, відбиваючись у тобі голосами і нервами. Ця ніч може бути довгою і мовчазною. Вона може ділитися з нами надіями і шансами, але якщо ти вже тут, якщо ти далі зі мною, лишайся, доти, доки можеш лишатися. І хай ця ніч ранить тебе і черкає, і хай дотики її видаються тобі неприйнятними, лишайся. Навіть коли тебе хтось чекає, лишайся. Навіть коли я тебе не спинятиму. Досить боятись на воду дмухати. Час для пригод. Обожнюю. Я птах, і я тебе познайомлю з духами. За руку підведу до кожного. Хтось із них дасть тобі суперсилу, поштовхом долі виведе із прострації. Готовий прийняти різдвяне диво. Безкоштовно. Без реєстрації.
Ось такі справи. Ну, розповідай, що тебе до нас привело?
Я хотіла приміряти сукню з вітрини.
О, ну я не про це. Я про серйозне. Ну, найзаповітніше бажання. Ну, от я можу подарувати вічну молодість. Уяви. Жодних зморщок, жодного другого підборіддя, жодного старіння. Ну, уявляєш?
Мені 11.
Ох, ну, для базової косметології ніколи не зарано. Слухай, дай я вгадаю, чого ти насправді хочеш. Так. Угу. Ти хочеш стати кращою, щоб тебе любили. Ти хочеш стати блогеркою?
Звісно, ні.
О, всі хочуть, вона ні. Так, ще раз. Ти хочеш стати кращою, щоб тебе полюбили власні батьки? Що за нісенітниця? Я що, вгадав? Вони у тебе трохи не в собі?
У мене немає мами і тата. Я хочу сподобатись прийомним батькам. Хочу, щоб в мене були справжня сім'я і дім. Але це чомусь не стається. Мабуть, потрібно в собі щось змінити.
О, котичок, я не знав, ти пробач. Але є і хороші новини. Ми духи Різдва. І ми можемо тобі допомогти.
Правда?
Угу.
А як?
Ну, дивись. У кожного з нас є своя суперсила. І ти потрібно обрати одну з них. Ту, яка тобі допоможе здійснити найзаповітнішу мрію. Секунду, зачекай. Ось, дивись. Заплющиш очі, подзвониш і одразу опинишся в магічному світі одного з духів. Ну і назад так само. Угу. Ну давай.
Я подумаю.
О.
Тільки песика спочатку знайду.
А, та він уже давно, мабуть, когось із духів. Хрустить смаколиками. Давай, давай, не зволікай. Ну.